Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний благодатний день, благодатний час. Гора Крижевець. А, маємо сьогодні прекрасну, теплу, сонячну погоду. Славимо Господа за цю погоду та за цей день новий знову, ранковий день. Та, хтось починає з третьої ночі день, такий як я, там, <laughs> з хресної дороги. Але понеділок добре починати з хресної дороги. Та? Нагадати собі, що Господь також не мав легке життя, а мав життя боротьби, мав життя. А сьогодні у нас, правда, відео вже не вівторок, то е, маємо продовжувати боротися, так? Маємо не забувати, що життя, воно не, не для того створено, щоб ми легко все пройшли. А, власне, випробування різні, які зміцнюють нашу віру, зміцнюють нашу, а, взагалі, наше, наше життя зміцнюють, так? Бо той, хто проходить через випробування, той стає сильнішим, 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 сильнішим. Тому, коли приходять випробування, не треба нарікати на ці випробування, а треба розуміти, що я стану, коли вийду з них, стану сильнішим, так? Стану сильнішим. Цьому нас вчить Бог, цьому вчить нас Марія. Власне, боріться, каже, за свою святість, так? Боріться за святість кожного, кожного. Якщо ти сьогодні можеш впливати на, на святість не тільки свою, а й ще когось, то роби це, борись, не здавайся, а продовжуй боротися. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю вирішити молитися в моєму намірі. Дітоньки, закликаю вас, щоб кожен із вас допоміг здійснити мій план через цю парафію. Зараз вас в особливий спосіб закликаю, дітоньки, вирішіть йти дорогою святості. Тільки так ви будете близько мене. Люблю вас і хочу вас привести всіх зі мною до раю. Але якщо ви не молитеся, якщо не є смиренні та слухняні посланням, які я вам даю, не можу допомогти вам. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. А Марія сьогодні нам показує, що кожен є важливий, кожна молитва є важлива, так? І життя посланнями також є важливим. І кожне послання є важливим. Так? Каже, якщо ти не хочеш слухати, не хочеш жити цими посланнями, ну, вибач, ну не можу тобі допомогти. Хочу допомогти кожному, так? Це як мати, та, яка говорить дитині, Як треба е, поводитись там і там, так? Вчи уроки, там, добре, е, лягай раніше спати, та? Не сиди там до ранку, до ночі до, в телефоні. Е, власне, це, це є порада, так? Мати говорить. Дитина буде прислухатися чи не буде, але якщо прислухається, то буде мати краще життя, так? Виспиться, зранку піде до школи, наприклад, або цілу ніч на телефоні сидіти з квадратними очима, прокинутися і йти в космос потім, такі лунатики, та? Е, тому якби і ми так можемо бути сьогодні. Та? Марія говорить нам, дає послання, дає нам стиль життя, боріться за святість, живіть свято. А якщо я не хочу, не приймаю цього, мені не подобається, так? То я потім живу як лунатик той. Ходжу там в космосі десь, десь бігаю за чимось, за якимись призами, за якимось ти, як в комп'ютерній грі, та? Біжу на роботу, щоб заробити якісь гроші, підняти якийсь level, ті гроші витратити і так далі. Так як гра, виходить, та? Така нудна гра. Бо, бо я постійно як такий персонаж, якийсь, якийсь бот, та? Є персонажі, які проживають життя, а є боти, які запрограмовані на одне життя. І коли ми, я дивлюсь, що моє життя сьогодні запрограмоване, що я рухаюсь кожен день так само, однаково, то треба вийти з цієї запрограмованості. Та? І Марія нас хоче вивести з цієї запрограмованості, бо життя має бути радісним, різноманіттям, так? Благословінням, а не як мураха. Постійно все життя відбігав, відслужив і помер. Таке, як таке рабське життя, так? Бог виводить з цього. Бог хоче показати красу, каже, йдіть на природу, дивіться на, дивіться на природу. Ми іноді за своїми біганиною забуваємо подивитись на дерево, забуваємо подивитись на камінчик, та? Забуваємо подивитись на красу. Тут згори мені дуже багато краси відкривається, яку Бог створив для мене, так, для тебе. А чи ти маєш час сьогодні відкрити ці очі і подивитися? Сьогодні тебе закликаю виріши молитися в моєму намірі. Тому сьогодні молимось в Марійних намірах. Дитинко, закликаю тебе, щоб ти допоміг здійснити мій план через цю парафію, через свою парафію. Зараз в особливий спосіб закликаю, дитинко, виріши йти дорогою святості. Виріши. Чи ти вирішив йти дорогою святості? Якщо вирішив, то вже супер. Іти нею, це треба боротися кожен день. Кожен день брати хрест і нести його. Так? Хрест це не означає брати проблеми, якісь супертруднощі. Так? <clears throat> Хрест це означає брати Ісуса з собою в цілий день. Запрошую зранку Ісуса і живу з Ним цілий день. І потім запрошую до ліжка Ісуса, щоб Він був зі мною цілий день, цілу ніч і знову наступний день і наступну ніч.
Тільки так будеш близько мене. Люблю тебе і хочу тебе привести до раю. Але якщо ти не молишся, якщо не є смиренний та слухняний посланням, які тобі даю, не можу допомогти тобі. Бачите, Марія дає вибір. Бо вибір нам дав Бог, як найбільший дар – це вибір. Вибір, що я не раб, я можу обирати собі, так? Обирати. І Марія тут каже, що вибір маєш і рішення прийняти ти. За тебе його ніхто не прийме. Тому сьогодні приймаємо рішення жити свято і бути чемними, та? Слухати цих послань. І тоді з Марією дійдемо до раю. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з гори Крижевац. Па-па.